У селах Рівненщини дозволили створювати мобільні аптеки. Кабмін дав дозвіл ліцензіатам з роздрібної торгівлі ліками утворювати мобільні аптечні пункти. Вони зможуть функціонувати виключно у сільській місцевості, де відсутні аптечні пункти, й на прифронтових територіях.
Запроваджено поняття мобільний аптечний пункт, тобто пересувна аптека. Щоб не було хаосу, безконтрольності, такі норми передбачені тільки для тих аптек, які мають ліцензії. Вони зможуть відкривати ці мобільні аптечні пункти. Це все робиться з метою наближення фармацевтичної допомоги до сільського населення. В Рівненській області в селах на сьогоднішній день працює стаціонарних сто п'ять аптек і аптечних пунктів. Взагалі, як показує практика, в селах, де менше як дві тисячі населення, нерентабельно відкривати стаціонарні аптеки. Тому це рішення якраз напрямок розвитку бізнесу. Подивіться, яка конкуренція зараз в містах, а в селах люди без ліків, доступність не забезпечена.